вісімнадцятого серпня о п'ятнадцятій годині в сесійній залі Комінтернівської районної державної адміністрації відбулася чергова сорокова сесія районної ради шостого скликання. Із сорока шести депутатів прибуло тридцять три. Порядок денний складався з дев'ятнадцяти пунктів, серед яких важливими були питання затвердження нових генпланів окремих сіл району, зміни до місцевого бюджету та інші. Більша половина винесених питань прийнялися буквально за одну хвилину, без будь-якого обговорення, деталізації чи роз'яснення. Бо, як виголошував голова райради Іван Марзак, ці питання вже обговорювалися на постійних діючих комісіях. Ми згодні, на постійних комісіях група депутатів попередньо вивчає, готує питання для їх подальшого розгляду, прийняття чи неприйняття вже безпосередньо під час сесії. Але ж, шановні депутати, ви маєте враховувати, що на сесії можуть бути присутні громадяни, мешканці селища, які, на відміну від вас, з пунктами порядку денного не ознайомлені і мають повне право почути, що ж вирішили депутати на постійній комісії. Ви ж таке право громадян проігнорували, приймаючи рішення за попередньою домовленістю, мовчазною згодою, тягнучи руки, як за сигналом. Це було вами прекрасно і чітко продемонстровано.
Про хід виконання районної програми розвитку позашкільної освіти в Комінтернівському районі на період до дві тисячі чотирнадцятого року, затверджена рішенням районної ради від двадцятого нуль четвертого дві тисячі одинадцятого. Доповідає Абремська Інна Борисівна. Доповідала, слухали.
Слухали.
На постійній комісії.
Є пропозиція дане рішення взяти за основу.
За основу.
Голосуємо за основу. Хто за?
тридцять два.
Хто проти? Утримались?
Зміни доповнення.
Зміни та доповнення до даного рішення.
Є пропозиція затвердити в цілому.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Були серед депутатів такі, що намагалися втрутитися в налагоджену систему голосування всі за одного. Вони пропонували свої зміни у порядок денний, надавали депутатські звернення, апелюючи до законів України, відстоювали інтереси своїх виборців, зачитуючи листи мешканців району, вимагали пояснень і звітів із спірних питань. Однак їх виступи або висміювалися, або ігнорувалися, або відкрито перебивалися головою райради і його заступником.
Все зводилося до суперечки, замилювання очей, незрозумілих відмовок і відходу від теми. Як не важко здогадатися, ніякі поправки внесені не були. Бо для більшості присутніх в залі прописані в Конституції закони чомусь не є вагомим аргументом.
Э, Еще слухаємо.
Прошу внести до порядку денного, там от заяву на стіл поклали, якщо буде нагода, то або зачитаєте її, або я проінформую депутатів. Вноситься пропозиція скасувати з норми регламенту пункт два чотири чотири, який не відповідає законодавству України про місцеве самоврядування.
Это вы хотите просто с голоса это внести?
Я вам дал, я у вас на столе, я могу зачитать. З голосу.
Ну, заяву, что вы хотите?
Ну, зачитайте.
Ну так зачитайте и возьмите.
Як і всі інші питання. На підставі частини другої та частини третьої статті дев'ятнадцятої Закону України про статус депутатів місцевих рад прошу вас включити до порядку денного пленарного засідання Комінтернівської районної ради шостого скликання, яке відбудеться вісімнадцятого року, вісімнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, питання про скасування пункту два чотири чотири регламенту Комінтернівської районної ради шостого скликання як такого, що не відповідає діючому законодавству України та порушує принцип місцевого самоврядування.
Це звернення не депутатське звернення.
Даний пункт був внесений до регламенту роботи Комінтернівської районної ради шостого скликання рішенням районної ради за номером чотириста вісімдесят один шість від шостого нуль дев'ятого дві тисячі тринадцятого року без попереднього розгляду на засіданнях постійних комісій Комінтернівської районної ради. Крім того, сам зміст пункту два чотири чотири регламенту роботи Комінтернівської районної ради шостого скликання не відповідає закону України про місцеве самоврядування в Україні, несе загрозу узурпації влади в Комінтернівському районі та знищенню принципів місцевого самоврядування на території Комінтернівського району. На підставі пункту тринадцять два регламенту роботи Комінтернівської районної ради шостого скликання пропоную скасувати пункт два чотири чотири регламенту роботи Комінтернівської районної ради шостого скликання рішенням сесії Комінтернівської ради. Якщо депутати...
Извините, перебиваю. Можете, э, о чем суть этого зачитать?
Суть, суть, е, ну, якщо депутати не знають, пункт два чотири чотири про що е, говориться в даному пункті регламенту? Що голова районної ради за дорученням районної ради в міжсесійний період видає розпорядження, які мають потім бути затверджені на сесії районної ради. Тобто голова районної ради перебирає на себе повноваження сесії, видає розпорядження від імені районної ради, що належить до повноваження районної ради. Поясніть мені, яким чином це може бути така норма регламенту?
Это вопрос кому-то или что это?
Депутат мне задал вопрос, я ему отвечаю.
Это не к вам, это не к вам вопрос.
Так вы ему сейчас говорите, пояснить мені.
Не, он же задал вопрос, я ему отвечаю.
Мы по порядку денному будем двигаться?
Тому, да, тому, якщо так, е, експертну оцінку хай докладуть до цієї норми регламенту, як юристи відпрацювали, бо внесення змін проведено, це ми приймали зміни в дві тисячі десятому році.
Что вы хотите? Вот вы сделали заявление. Что вы сейчас хотите с этим заявлением? Скажите, это депутатский запит, что это?
Щоб ви... Ні, це заява, тут є проект рішення є.
На что?
На скасування, на прийняття скасувати, поставити до порядку денного.
На чего скасування? Так вы скажите, вы хотите порядок денний зміни внести, чи що?
Так, внести зміни до порядку, я ж вам говорю, до порядку денного внести зміни
Так скажите. Угу.
Это не сообразитель, председатель.
і внести проект рішення на розгляд депутатів, на скасування діючої норми регламенту. Дякую за увагу.
А.
десять раз надо объяснять.
Хто, прошу голосувати, хто за?
Ну чего, два? Э, тринадцать за, я извиняюсь.
Поправка не прийнята.
У меня есть предложение по порядку денному. В связи с тем, что на прошедших комиссиях, которые проходили здесь, было предложение э, группы депутатов о внесении обязательного э, внесения вопроса по отчету коммунального предприятия э, Коминтерновское, Ж К Х Коминтерновское, по их э, деятельности, финансовой деятельности первым пунктом, а потом уже э, разговоре о бюджете, в котором выделяются им деньги. И э, этот вопрос я здесь не вижу, поэтому я прошу, э, как предлагаю, снять пункты второй про внесення змін э, і доповнення рішення Комінтерновської районної ради про районний бюджет Комінтерновського району, так как он не исправлен был. Это
Вы имеете в виду изменить пункты повестки дня?
не, их снять вообще с повестки дня.
А як же ремонтировать школи, садики?
Э, элемент, э, Татьяна Сергеевна, ну,
Куда снять? Ви можете не голосувати за пропозицію по комунальному хозяйству.
Татьяна Сергеевна, можно я договорю? Чего вы меня перебиваете? Насчет, насчет бюджета, бюджет был принят в начале года, если вы это помните. И дураков из нас делать не надо. Это изменение к бюджету, а не бюджет. Это первое. Второе.
Сельсоветы, внимание.
Второе. Пункт номер девять. Про э, затвердження акту номер восемнадцать. Этот вопрос тоже снять, пока не будет отчета коммунального предприятия. Этот вопрос тоже ставился на комиссии, и вами он не учтен. Поэтому я предлагаю его снять. И третий пункт, который на комиссиях мы рассматривали, не рассмотрели, и он остался с, будем говорить, грубыми нарушениями с, со стороны подавшей его. Это пункт про затвердження списку присяжных Коминтерновского районного суду в связи с тем, что он не рассматривался, этот вопрос, на комиссии. Не был рассмотрен, скажем так.
Е, За пропозицію депутата Бушина, значит, это что, по каждому пункту? За каждую?
Да, каждому
Давайте, первое, какое вы сказали номер?
Номер два.
Номер два. За номер два. Кто за то, чтобы э, снять цю пропозицію, прошу голосовать. Кто за?
Полностью
четыре. Да.
Да, да.
Хто проти?
двадцать девять.
Утримались.
Один.
Поправка не принята.
Я хочу, я вносил его на комиссиях и вношу его сейчас, чтобы ЖКХ Коминтерновская сделала, мной было подано э, на ваше имя э, запит по поводу того, чтобы ЖКХ Коминтерновская отчиталась за финансово-хозяйственную деятельность две тысячи четырнадцатого года. Вот. Там мне был дан ответ, что инфо, э, ЖКХ Коминтерновская інформувала районну раду. Ми просили, группа депутатов просила дати звіт, а не інформацію про свою роботу. Тому я наполягаю, щоб на даній сесії було внесено питання про звіт ЖКХ Комінтернівське.
На данной сессии?
Да, на данной
А как он с головы должен воспоминать это все?
А у вас
Или, может, время дать? У нас было время?
Да, у вас был мой захвороб.
У нас было два дня, э, комиссия и сессия. Мы с той сессии до этой комиссии, с той комиссии до этой сессии ничего не меняли в порядку денному.
першого серпня був вісімнадцять днів. Було більш чим достатньо для того, щоб ЖКХ, ЖКХ Комінтернівське підготувала звіт про свою
Вы хотите сейчас в повестку дня внести вопрос, по которому моментально должен быть дать ответ?
Я хочу,
Вы логику чувствуете того, что вы просите?
Тот, то обращение первого сентября, которое было зарегистрировано.
Да. первого сентября?
первого Хорошо.
Оно скоро будет.
первого августа зарегистрировано у вас в районном совете на ваше имя. И его на сегодняшний день не внесено в повестку дня. Ответ дал Распечий. Может быть, на черговой
Давайте немножко включим логику, в логику чуть-чуть. И дело производства, понимания. Вот сейчас мы можем внести... Не, ну вы сами с собой говорите, хорошо. Вы, значит, кто хочет, чтобы сейчас Листопад сегодня вышел и звітувал, да, неподготовленный, прошу голосовать за поправку Андрея Андреевича Сандуленко. Кто за? Коммунальное предприятие, да. Наверное, ему, наверное, надо поставить просто в повестку дня вопрос, да, на следующую сессию, чтобы он на следующую сессию подготовил, подготовил отчет, да, который бы с удовольствием мы выслушали, в том числе, э, вот как бы по мне, просто Андрей Андреевич же лучше всех знает, как он думает.
Вы проигнорировали депутатское звернення.
Про затвердження списку присяжних Комінтернівського районного суду Одеської області доповідає Асоскала Іван Андрійович. <clears throat> Ми це заслуховували, заслуховували і були, да, були питання.
Зауваження були. Хто так взагалі?
Значить, стаття п'ятдесят дев'ята закону визначає наступні вимоги до присяжних.
Так.
Присяжним може бути громадянин України, який досяг тридцятирічного віку і постійно проживає на території, на яку поширюється юрисдикція відповідного суду. Не підлягають включенню до списку присяжних громадяни, визнані судом обмежено дієздатними або недієздатними, які мають хронічні психічні чи інші захворювання, що перешкоджають виконанню обов'язків народного засідателя присяжного, не мають, які мають незняту чи непогашену судимість, народні депутати України, члени Кабінету міністрів України, судді, прокурори, працівники органів внутрішніх справ та інших правоохоронних органів, військовослужбовці, працівники апаратів суддів, інші державні службовці, адвокати, нотаріуси. Громадяни, які досягли шістдесяти п'яти років, особи, які не володіють державною мовою.
Таким чином виникає наступне запитання. Яким чином можна переконатися в тому, що дана особа не стоїть на обліку в психоневродиспансері, що вона має непогашену судимість і таке інше? Є ж стаття п'ятдесят дев'ята закону. Яким чином ми можемо цьому переконатися?
Значить, значить, давайте на сьогодні.
Тому я, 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 я закінчу, будь ласка.
Да, будь ласка.
Тому ми поставили запитання, що дані кандидати, які обговорюються в селищних радах, повинні надати справку про відсутність судимості, якщо така була або погашена, справку від психіатра, розумієте, що він не стоїть на обліку і таке інше.
Значить, Валерій Анастасійович, я зрозумів вас.
Тому що
Ці питання були і на засіданні постійних комісій. На сьогоднішній день, навіть, навіть на сьогоднішній день Комінтернівський районний суд, він сказав, якщо сесія районної ради не затвердить список присяжних, почек-, ні, почекайте, то це нічого страшного не буде.
ви їх проігнорували.
Но на сьогоднішній день, якщо на сьогоднішній день я будь-якого з цих голів сільських рад запитаю, вони скажуть, щоб ще список присяжних, щоб ця людина принесла довідку від нарколога, довідку від нарколога, як ви вимагаєте, що ще довідку про що ще потрібно?
Хвилиночку. Не я вимагаю, того вимагає чинне законодавство.
А.
Є пропозиція затвердити народним засідателем Волченка.
Хвилиночку. Я закінчу.
От хай іде і сидить там в
А він не має, а, має право.
Послухайте, дайте.
суді з утра до ночі і приймає рішення.
Сидить в залі прокурор, сидить в залі виконуючий обов'язки начальника міліції. Тому я ще раз підкреслюю, ви не вводьте депутатів в оману. Вам дав суд роз'яснення чітко, ви його про- прочитали дуже грамотно, швидко. А я вас е, попросив розшифрувати п'ятдесят дев'яту статтю, де чітко сказано, кандидати повинні відповідати цим вимогам.
Тому ми наполягаємо на тому, щоб на кожного кандидата були предоставлені відповідні документи.
Про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж села Фонтанка Фонтанської сільської ради Комінтернівського району Одеської області. Е, Доповідає Ромача Сергій Васильович. Е, По даному, по даному е, заслуховували та запитання є в когось? Прошу, Ігор Володимирович.
У мене є заява від жителів Фонтанка. Можна я зачитаю?
Конечно.
Председателю Коминтерновского районного совета, депутатам, копию Одесской областной совет, жителям села Фонтанка, Коминтерновского района, Виговской, Т М, Киевской, тридцать семь. Мы, жители села Фонтанка, Коминтерновского района Одесской области, обращаемся к вам в третий раз. Фонтанский сельский совет было при, э, проигнорировано наше предложение не утверждать генеральный план села без общественных заслушаний на сессии сельской рады, не спросив народ про голосование за изменение генплана существующих границ и дали добро на изменение границы населенного пункта. Информуем вас, что населенный против э, расширения границ села Фонтанка, требуем без полноценных общественных слушаний не принимать никаких решений по этому э, вопросам, а выполнение принятых э, приостановить.
Не перебивайте.
Просим данное письмо зачитать на сессии. Я как депутат имею право зачитать. Вот подпись.
Зачитали, спасибо.
А кто вам сказал, что слушаний не было?
Ну, мы не сегодня, вот перед сессией принесли, я зачитал.
А, Игорь Владимирович, спасибо. Игорь Владимирович, спасибо.
Секунду, я что-то нарушил, я зачитал. Неправда?
Тише, тише, подождите.
Оскаржу.
Наталья Филипповна, подождите секундочку. Наталья Филипповна, подождите, присядьте.
Ну, перед сессией дали, перед сессией.
Игорь Владимирович, спасибо. А, Сергей Васильевич, э, общественные слушания были?
Конечно, были.
А, протокол общественных слушаний есть? Есть.
Общественное слушание не предусматривает стопроцентное наличие.
Да. Ну, конечно.
Я обрана законно.
Подекуди голова Комінтернівської районної ради та його заступник опускалися до базарного рівня, переходячи на особисті образи, хамство та звинувачення, що відкрито лилися на
Заяву писати я не буду, хоча в мене колись було таке бажання. А ви воюйте зі мною, туштеся, тільки акуратно, щоб не було конфузу.
Иван Николаевич, вы тоже такой же депутат, как я, поэтому
депутатів.
Я же говорю, когда вы нас перебивали, мы вам тоже как бы прошали, просили.
помолчите.
Вот.
А,
Мы вас также просили не перебивать, а теперь вы делаете вид, что перебивают все, кроме вас, понимаете?
ну,
Поэтому просто говорите, доповідайте, а не надо тут бросать вот эти, как это, а выкрики зала, выкрики зала.
все, вы успокоились, нет? Иван Николаевич.
Мало того, что вы не имеете права тут находиться, мало того, что не имеете права находиться.
Иван Николаевич, может, вы дадите мне слово?
Я еще раз говорю, мало того, что вы не имеете права тут находиться, так вы еще тут и начинаете кричать. Кто ворует?
А, так, а, Иван...
Кто? Ну вот, вот посмотрите, это, это с вами, да?
Товарищ, нет, э, товарищ председательствующий, давайте мне уже, коль тут э, по мне пошел э, разговор, то я как имею право ответить. Так вот, у меня ответ дальше. Насчет борьбы за посаду заступника. Я с вами за эту посаду не боролся, не борюсь и бороться не собираюсь, чтобы вы тут сплетни не разводили.
Какая-то присутствует в этом зале.
Какая мораль в этом зале, когда вы тут? Какая мораль, когда вы тут?
Для вас эти понятия другие.
У вас курсанты вместо чтобы в АТО готовиться, клубнику собирали, а вы говорите, они присягу не приняли.
Иван Николаевич, вы такой мелочный, что Да.
Я мелочный! Пацаны гибнут, блин, из-за ваших мелочностей, блин.
Так идите и гибните тоже, что-то вы тут сидите.
Да идите сами гибните, блин. Надо будет, пойду воевать. И не гибнуть, а побеждать.
Да, да, да. Да, да. Ну.
А то тебе тут обещал с ружьем страну защищать. И стоит теперь, лыбится, блин. Иди ты воюй туда, блин. Почему дети наши воюют? Почему наши дети должны воевать? Объясни мне.
Объясню.
Почему ты тут стоишь, обожравшийся?
Об- объясню.
А вы какой, смотрите, Янукович
Об- Тихо!
Иди ты своим Януковичем целуйся, блин.
Тихо! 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 Иван Николаевич, я вас уже призывал. Воевать! Тихо! Я вас уже однажды...
Я автомат держал свой! Да, да,
Ну тихо, дайте
Что ты
я понял.
слово.
орешь там, блин, хоть?
Я вас уже призывал однажды к нормативной лексике. Извините, вы это слово «бля» четыре раза произнесли, когда выступали. Но это такое.
Потому что с вами по-другому невозможно, понимаете? Вы вталкиваете всех в войну, вы всех втягиваете в войну.
Мы в войну.
Эмоционально, да. Чтоб ты скис, блин, чтоб ты скис, скотина, понял, блин? Чтоб ты скис, блин, чтоб ты скис, скотина, понял, блин? Чтоб ты скис, блин, чтоб ты скис, скотина, понял, блин?
Так у Комінтернівському пройшла скандальна сесія. Навіть присутність прокурора на ній не змусила депутатську більшість задуматися перед тим, як тягнути руки догори.